Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак та й каже: Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому: Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись теє і правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжимо до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за хвіст лисички, підібгав усі вісім своїх ніг і гукнув: «Но!». От лисичка й подалася впродовж поля, добігає до осики, повернулася, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе. Та й забарилася ти, лисичко, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалася лисичка, аж рота роззявила. Чи ж то видано, каже, і більше не глузувала з рака.